Вона махає головою, що ні, але насправді вона дуже сильна, позитивна, вона справді теж фантастична жінка. Вона така, вона рубає правду матку, от чесно. Так, вона все, що бачить, все говорить, так і відчуває. Тому мені здається, що другий матч теж сьогодні станеться. Королева, йди сюди, це Світлана, це її багато знають, люблять, шанують. І вона теж хоче сьогодні прочитати поезію.
Доброго дня.
Мікрофон.
Я дуже переживала, якщо мені дати той мікрофон, кого я перше познімаю.
Повірте, я переживаю більше.
Та я, ну бачите, я так з аркушу, <laughs> без аркушу.
Спокій, обов'язково.
Я ходила до вчительки <laughs> читати ваш вірш.
То мій вірш? І ви вчили з вчителькою читати?
Ну, ваш? Так.
Боже, я зараз себе відчуваю прямо дуже серйозною жінкою.
Ні, Наталка запропонувала.
Ну, прям.
Я думаю, я перший раз, я такого не знаю, але думаю, я ж не можу прийти спозорити, що ви мене звідси гнали в ті двері.
І я пропоную оплески для заспокоєння.
Прийшла до вчительки, вона так прочитала. Це моя класна керівничка, вчителька української мови і літератури. Вона прочитала, вона перше запитала, про що вірш. Я кажу, про любов. Вона каже, яка любов? Я кажу, ну, плачевно. <laughs> А, та, вона читає. Каже, угу, тут від трьох. Тут від трьох авторів треба читати. Я думаю, о, Господи, це що таке? На що від трьох?
Це ви взяли акторський вірш. <laughs> Треба було перевчити руку.
Та, та я читаю, в мене виходить як казка. Читаю як казка, а в душі я відчуваю, що це не казка, мені хотілося його отак когось надавати йому, а вас обійняти і сказати, та на що він тобі здався? Що, що за сльози? Стала, стріпалася і голову догори.
То, то я вже зараз така.
Во. А що я читаю і думаю, ну, ну що, що, це, що, що це таке? Ну як таке можна? Хто? Та Яна оце написала.
Бачите, бачите, емоції викликаю. Я так скажу, що дуже багато є дівчат, е, котрі переживають ці емоції, але вони не зізнаються ні собі, ні комусь, і вони в тому живуть і страждають. А я вирішила, що я візьму на себе е, місію, ну, маленьку трошки, якщо мені вдасться, і буду відверто про це розповідати, про свої емоції, чесні, тому що в піснях так і відбувається. Я в піснях описую чесні емоції, і я дійсно бачу, що дуже багато жінок, дівчат, які, котрі мені відписують, вони зцілюються, тому що вони десь там себе побачили, десь там себе побачили, виплакались, вистраждались, десь пораділи, і вони проживають за рахунок е, оцієї творчості, проживають емоції, які вони в собі закрили. Або бояться проживати, або соромляться, тому що у нас же ж як в країні, ну от мене там мама завжди сварила, я коли сумна ходила, вона мене сварила, та що ж ти сумна, та чого ж ти не смієшся, та ну скільки можна. Прийшла до психолога, вона каже, та вам треба сумувати, бо ви меланхолік, у вас така структура, ви чутлива людина. Я думаю, от кого слухати? Мама до тридцяти років сварила, що я сумна, психолог каже, сумуйте, плачте.
Кажуть, мама знає краще, мама просто.
От, мама знала краще. І я зрозуміла, що ми всі живемо, в принципі, в такому дуальному світі, де, або навіть, я не знаю, в якомусь там Ну, в дуже багатогранному світі, де тобі постійно хтось каже, який ти маєш бути. Тут ти не можеш плакати, тут ти не можеш страждати.
А нащо когось слухати?
І ми, я відчула по собі, що я от там в тридцять п'ять років я соромлюсь своїх почуттів, я соромлюсь своїх емоцій, тому що, ну, я ж артист, я маю бути завжди от весела, красива, або якщо, або страдаль, страдальця така, та, тому що там я пишу сумні пісні. Тобто у тебе є тільки два образи, або ти сумний, або веселий. А де оці півтони, де там якась, не знаю, там меланхолія, печаль, чи там навпаки злість, де я можу за себе постояти, там сказати, от, ну, там, матюкнутися на когось, та, відстояти свої кордони. І це про це, коли ти дозволяєш собі проживати себе різно. І такою я теж можу бути, і такою, і сякою, і, не, і, і вам не, недогожою, і злою, і веселою, і сумною. От тут хочу, я взагалі тиждень лежу і не мию голову навіть, взагалі не миюся. Ну от бомж стайл.
Ну, ми всі такі.
Ну різна.
Все, що тут написано, це про всіх і про кожну, і про сильну, і про слабку, про різних.
І то про різних, так. І тому
Оце навіть сильні жінки оце переживають, хтось говорить. Я така, що я лепочу, мені боляче, я кричу всі, мені боляче. Мені коли кайфово, я посміхаюсь. І я вважаю, що в тому нічого поганого немає.
кайфуєте.
Ну, а хай знають, що мені зле. Хай хтось порадіє, що мені <laughs> сьогодні зле. Ой, Таяна, я вибрала такий, не знаю,
Все, слухаємо. Це один з моїх дуже давніх віршів, насправді. Йому вже п'ять років.
цьому вже п'ять років. Я сподіваюся, все буде добре. Жили собі дві любові. Одна була, є і буде. Одна любов віддала все, що мала, друга пішла межи люди, а друга через день кохала. Сьогодні тут, а завтра там. Якщо потерпиш, то, може, себе віддам. Якщо інакшою будеш, казала любов, то буду з тобою. Ну, а зараз, пардон. У мене багато ще справ між жінок. Одна потакає, друга грає, одна надихає, одна окриляє. А як же я, каже перша любов. А ти жди, поки до інших застине кров. Ти жди, поки настрій буду мати, щоб тебе знов обіймати. Так любов із великої душі перетворилась на жебраки. Скільки просила, скільки благала, давай повернем наше життя до начала. Друга любов першу не чула, гралась як могла, а потім забула. Гарний урок любов показала. Перша любов себе так віддавати не мала. Були собі колись дві любові. Тепер одна далі жиє, другу шукайте у полі.
Дуже гарно вийшло, дякую.
Світлана Королева, підписуйтеся на інстаграм, хоча і так вже більше половини України. Світлана, не втікайте, я забула, бачите, ми е, підготували для кожного е, сьогодні нашого зіркового читача е, квіти. І е, я забула, я забула, є, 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 є ще Леонід Мартинчик. Бачиш, в мене такий маленький є склерозик. У нас чудовий партнер Мармур, дякую за ці квіти. Оце вам щиро, щиро дякую. Я скажу, що сьогодні нас приймає фантастичний ресторан «Килінський». Давайте поаплодуємо, тому що тут дуже гарно, тут дуже затишно. Квітковий партнер «Мармур». У нас сьогодні е, пригощають вина світу. Зацінили просеко? Смачненьке, правда? Класно. З нами сьогодні чудовий благодійний фонд Global Lviv. Маринка, дякую. З нами сьогодні мій фантастичний дизайнер, який допомагав підтримати цю подію. Іван Жук, дякую тобі. Боже, люди, ви фантастичні. Дякую, що ви прийшли, ви задонатили. Дякую за ваш донат, тому що він полетить на п'ятдесят восьму мотопіхотну бригаду мого Джексона. Він зараз Харківська область, харківський кордон. Там він зараз е, має потребу у різних чіпах, додаткових моментах до дронів, тому постійно вони це все збирають і потрібні кошти. І дуже дякую, що кожен долучився і свідомо підтримав. Е, так, моя рідна, дякую. Ну що, е, рухаємося далі.
Ми мож-, ми можемо.